Як перестати постійно боротися? Таке враження, що життя – це суцільна битва із обставинами, із собою, і страхом. Це виснажує і робить мене жорсткою і колючою. Боротьба виникає тоді, коли ми не приймаємо і не чуємо і себе, і життя. І робимо це не тому, що слабкі, а тому, що навчилися виживати. Мозок автоматично вмикає режим «захищайся, контролюй, доводь». Боротьба забирає найдорожче – здатність бути живою, м'якою, теплою. Перший крок – потрібно усвідомити, що боротьба стала вашим автоматизмом, а не вашим вибором. Друге. Щодня запитуй себе, що я сьогодні можу зробити не із страху, а із турботи про себе або оточення. Третє. Замість «треба перемогти», пробуй «можна дозволити». Можна дозволити собі бути слабкою, щось не знати, дозволити бути втомленою. Навчися помічати і знімати тілесну напругу. Часто боротьба живе в тілі, в шиї, в плечах, в обличчі. Дихай туди. Відмовитися від боротьби – це не шлях здачі, це шлях до себе. І замість боротьби наступає присутність.